Чи чули ви коли-небудь про правило вісімдесят двадцять? Уявіть собі, лише двадцять відсотків того, що ви робите, створює вісімдесят відсотків вашого успіху. Це дуже круто, чи не так? Тож сьогодні ми зануримося в секрети цього потужного принципу та дізнаємося, як ця проста концепція може змінити наш підхід до продуктивності й успіху та допомогти нам досягти найкращих результатів. Спочатку розповім вам історію Вільфредо Парето. Він був італійським економістом і соціологом, народився в тисяча вісімсот сорок восьмому році. За легендою, відпочиваючи у своєму саду, він помітив щось дивовижне. Лише невелика частина, приблизно двадцять відсотків рослин гороху, мали вісімдесят відсотків здорових стручків. Це змусило його задуматися про те, як речі не завжди рівномірно розподілені в житті. Парето почав досліджувати, як розподілене багатство. Він оглянув різні галузі в Італії та виявив, що приблизно вісімдесят відсотків продукції надходить лише від двадцяти відсотків компаній. Так народилося правило вісімдесят двадцять, також відоме як правило Парето, чи то принцип або закон Парето, згідно з яким більшість ваших досягнень, значні вісімдесят відсотків, є результатом лише невеличкої частки вашої діяльності, а саме лише двадцять відсотків ваших зусиль. А що ще дивовижніше, так це те, що це правило є універсальним. Це як приправа, якою можна приправити всі страви. Принцип Парето стосується бізнесу, грошей, ваших взаємовідносин, а також вашого шляху до самовдосконалення. І хоча розподіл вісімдесят двадцять не завжди ідеальний, цей дисбаланс розподілу є звичайним явищем у повсякденному житті. У бізнесі приблизно вісімдесят відсотків продажів часто залежить від двадцяти відсотків клієнтів. Прибираючи у своїй шафі, ви можете виявити, що вісімдесят відсотків часу ви одягаєте лише двадцять відсотків свого одягу. У класі викладачі можуть помітити, що двадцять відсотків учнів беруть участь у вісімдесяти відсотках обговорень у класі. На робочих місцях двадцять відсотків співробітників можуть забезпечувати вісімдесят відсотків результатів. В особистих фінансах ви можете виявити, що двадцять відсотків ваших витрат поглинають вісімдесят відсотків вашого доходу і так далі.
Розгляньмо декілька прикладів. Уявіть, що ви володієте невеликим магазином із різноманітними товарами. Коли ви придивитеся уважніше, ви зрозумієте, що лише незначна частина, приблизно двадцять відсотків того, що ви продаєте, приносить найбільшу частку вашого доходу. Тобто ці товари продаються найкраще і приносять найбільше грошей у касу, тоді як інші товари не забезпечують такий значний вклад у ваш загальний прибуток. Але, як я вже казала, принцип вісімдесят двадцять поширюється далеко за межі бізнесу. От хоча б ваші особисті стосунки. Чи помічали ви, що невеликий відсоток ваших друзів або знайомих приносить вам найбільше радості та задоволення? Це друзі, які справді збагачують ваше життя і яким ви довіряєте, тоді як переважна більшість у вашому оточенні може мати значно менший вплив. Щоб дійсно максимально використати правило вісімдесят двадцять, важливо відмовитись від діяльності, яка марнує час. Але йдеться не лише про те, щоб робити менше, а про те, щоб робити більше того, що дійсно має значення. У кожного з нас є двадцять чотири години на добу, але те, як ми витрачаємо цей час, має значення. Правило вісімдесят двадцять допомагає нам зосередитися на завданнях, які приносять нам найкращі результати чи задоволення. Це може означати зосередження на важливих робочих завданнях, проведення якісного часу з близькими або те, що робить нас щасливими. Це наші золоті самородки, заняття, які наповнюють нас енергією і змушують почуватися по-справжньому живими. Отже, коли ви над чимось працюєте, наприклад, над проектом на роботі, готуєтесь до іспитів або управляєте особистим життям, запитайте себе, які завдання чи дії приносять найзначніші результати чи прогрес? Це ваші золоті самородки. По-друге, які завдання потребують значного часу та зусиль, проте не приносять значної винагороди? Це ваші витоки енергії. Крім того, щодо цих завдань, що виснажують енергію, подумайте, чи обов'язково виконувати ці завдання самостійно, чи можна доручити їх іншим. Крім того, подумайте, чи є ці завдання необхідними, чи можна від них відмовитися. Перед початком роботи завжди запитуйте себе, чи належить це завдання до найважливіших двадцяти відсотків, чи до менш важливих вісімдесяти відсотків.
Не відволікайтеся на другорядні завдання. Починайте свій день із важливих завдань. Тоді ви виробите звичку надавати їм пріоритет. Отже, починайте свій день із найскладніших завдань, без зволікань. А вже потім виконуйте решту. Ось у чому хитрість. Уявіть, що ви студент, який готується до іспитів. Ви розумієте, що, зосереджуючись на кількох основних темах, можливо, на двадцяти відсотках матеріалу, забезпечу вісімдесят відсотків оцінки на іспиті. Замість того, щоб зубрити день і ніч і намагатися запам'ятати абсолютно все, важливо сфокусуватися на ключових поняттях. Навчаючись у такий спосіб, ви не тільки покращите свої оцінки, але й матимете більше часу на розваги, хобі або просто відпочинок. Отже, навчаючись, звертайте увагу на найважливіше. Уважно слухайте на лекціях, тому що це зазвичай те, що буде на тесті. Викладачі часто натякають на те, чого очікувати на іспитах. Розуміння завжди ефективніше за зубріння. Коли ви зосереджуєтесь на головному, навчання стає набагато легшим і ефективнішим. Закон Парето може допомогти вам у всіх сферах життя. Наприклад, ви можете підтримувати збалансовану дієту, споживаючи здорову їжу впродовж більшої частини часу – вісімдесят відсотків. І час від часу ласувати солодощами – двадцять відсотків. Проводьте більшу частину часу з людьми, які роблять вас щасливими – вісімдесят відсотків. І меншу кількість часу з іншими – двадцять відсотків. У процесі набуття навичок концентруйте увагу на найкорисніших для досягнення ваших цілей вісімдесят відсотків і двадцять відсотків часу приділяйте решті. І нарешті приділяйте більшу частину свого вільного часу улюбленим справам вісімдесят відсотків і деяку частину необхідному двадцять відсотків. Принцип Парето часто неправильно розуміють. Мета полягає не в зменшенні зусиль, а в тому, щоб зосередити зусилля на певній, найважливішій частині роботи, щоб здобути більший ефект. Ви все ще маєте докласти сто відсотків зусиль до цих двадцяти відсотків справ, які мають вирішальне значення для досягнення вісімдесяти відсотків бажаних результатів.
Застосовуючи правило Парето, важливо балансувати. Коли ви зосереджуєтесь на основних завданнях, зберігайте гнучкість. Багато хто вважає, що це правило є точним, але життя складне. Зусилля, енергію та час не завжди легко виміряти. У житті є багато нюансів, і не всі починання чітко вписуються в співвідношення вісімдесят двадцять. Не переймайтеся надто бездоганним дотриманням правила. Не зациклюйтесь на чомусь одному, занедбуючи інші справи. Якщо ви зосередитеся лише на великих завданнях і повністю ігноруватимете менші, такі як електронні листи чи якісь інші невеликі справи, ви можете пропустити важливе. Сенс у тому, щоб знайти правильний баланс між дотриманням правила вісімдесят двадцять і виконанням усього іншого, навіть якщо це інше не приносить максимум результату. Знайдіть правильний баланс і адаптуйте правило відповідно до своїх потреб. Іноді найефективніші дії неочевидні, отже, зосереджуйтесь на виборі, який рухатиме вас уперед, навіть якщо він не ідеальний. Підсумовуючи, використання правила вісімдесят двадцять може призвести до більшої ефективності, результативності та благополуччя як в особистому, так і в професійному житті. Спрямовуючи увагу на ті завдання, що дійсно мають значення, й ефективно використовуючи свій час та ресурси, ви зможете досягти більшого балансу й успіху. Діліться своїми думками про те, чи зацікавив вас принцип Парето і як ви плануєте використовувати його у своєму житті. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і увімкнути дзвіночок сповіщень. Дякую за перегляд! Побачимось наступного разу!